Та сьогодні мій тридцятий день народження. Тепер я офіційно можу сказати,
Бля, яке я вже старе.
тридцять років взагалі дуже дивний вік. Ти ніби живеш між двома світами. З одного боку, ще досить свіжі твої амбіції двадцятирічного з приводу того, що буде успішний успіх, ти будеш багатим, знаменитим, можливо, навіть пунктуальним і дисциплінованим, однак це не точно. А з іншого боку, вже підкрався досить таки солідний вік, коли треба бути дорослим, відповідальним, сім'я, діти і от це от усьо. тридцять років – це коли ти вже дорослий за паспортом, але от тут ще ти не до кінця з цим змирився. І ніби як ти вже знаєш, скільки коштує гречка зі знижкою в сільпо, а з іншого боку, кожного разу, коли тобі приходить у банківський додаток повідомлення від банку, і це не зарахування або списання коштів, у тебе мінімальна паніка відбувається. Але чому так? Чому саме тридцять років то звучить так, ну, без перебільшення, фатально? Чому саме ця цифра лякає нас до неможливого? Ну, насправді, причин чимало. Деякі фізіологічні, деякі культурні, деякі психологічні. Ну, в цілому все як завжди. Перше, найпростіше і найзрозуміліше, ми обожнюємо круглі цифри. Людство цілу дорогу ведеться на круглі цифри. І вік абсолютно тут не виключення, можливо, навіть перше в списку. двадцять років, молодий, амбітний, гарячий, все життя попереду. тридцять, пора дорослішати, братися за голову, і ніби як тридцять уже це прям такий е, досить солідний вік. сорок, починаєш задумуватися про те, що ти цілком собі смертний. Ніби без цього проблем не вистачало. І мозок так працює. тридцять – кругла дата, тому двадцять дев'ять нас не тригерить, а тридцять цілком собі. Хоча по факту між мною вчорашнім і мною сьогоднішнім різниця така ж, як між п'ятнадцятим і шістнадцятим айфоном. По-друге, ми вже неодноразово про це говорили, покоління наших батьків, покоління батьків наших батьків, вони дійсно у віці там, двадцять п'ять-тридцять років, вони дійсно були вже досить дорослими. І так, як ми про це з вами і говорили, просто тому, що опцій було набагато менше. От ти навчаєшся, після цього йдеш працюєш, знаходиш собі партнера, заводиш дітей, житло і ніби як життя вже влаштовано. В сьогоднішньому ж світі варіантів настільки багато, що ти просто замість того, щоб обирати щось одне, ти так боїшся зробити неправильний вибір, що ти його не робиш взагалі. І процес прийняття якогось рішення з приводу свого життя, він дуже сильно гальмується. І від цього ближче до тридцяти років здається, що ти взагалі нічого не встиг, тому що жоден із виборів не зроблено, а час то йде.
Тік-так, motherfucker!
І от ближче до тридцяти соціум починає тобі казати, що пора вже братися за голову, пора ставати людиною. Ніби до цього я був ящеркою, яка намагається айфоном користуватися. Наше покоління дорослішає повільніше. І не через те, що от раніше люди були працьовиті і всі себе такі молодці, а ми ледащі. Ну, це не зовсім так працює. Ще один варіант, про який ми теж частково говорили. Після двадцяти дев'яти мозок починає ставати більш драматичним. В цьому віці наш мозок остаточно закінчує своє формування, і ми все більше починаємо ставити питання. Хто, де, як, з ким, чому так взагалі відбувається, що хтось виплачує вже десять років іпотеку і має трьох дітей, а я, ну, я зі знижкою чайник купив. І я на тому дуже великий молодець. І от цей біологічний тригер накладується на попередні культурні тригери, і ми отримуємо ту саму суміш, яка не дає нам спокійно е- крокувати далі після нашого тридцятиліття. Тому що ми себе запевняємо в тому, що в тридцять уже все має бути. Комбінація готова, а тепер план простий. Панікуємо! Тобто тридцятка нас лякає не тому, що вона щось означає, а тому, що ми привчили себе до того, що вона має щось означати. Вчені Дай та Мілкман проводили дослідження, яке чітко показало, що коли ми наближаємося до круглих дат, двадцять, тридцять, сорок років, ми їх не сприймаємо як ще один рік. Подумайте самі, коли ти крокуєш до свого двадцятидев'ятиріччя, наприклад, от вчора тобі було двадцять вісім, а сьогодні двадцять дев'ять. Ти, якщо підбиваєш якісь підсумки, ти підбиваєш підсумки року. От за цей рік я встиг зробити те, те і те. Або не встиг чогось зробити. Коли ж ти наближаєшся до круглої дати, такої як тридцять чи сорок років, ти аналізуєш вже не рік, ти аналізуєш ціле десятиліття. Тому що от мені було двадцять, а тепер мені тридцять. І очевидно, що це дає набагато е, потужніший ефект. Очевидно, що це навантажує твій мозок набагато сильніше. І відбувається ж так не від того, що якось кардинально змінилася реальність, а просто від того, що наш мозок все любить структурувати. От прям як в книжечці написано. І десять років, відрізок у десять років, цілком собі сходить на хорошу таку главу у книзі. І тому мозок відчуває потребу в тому, щоб підвести якісь підсумки. Я вже сказав, що приблизно в цьому віці закінчує формування наш мозок. І це виливається у досить цікаві результати. Те, що мозок, так би мовити, дозріває саме в цьому віці, призводить до того, що ми, нам здається, що тридцять років – це фініш. Баста. Нічого не встиг, нічого не зробив, сім'ї нема, роботи нема, голлівудською кінозіркою я не став, життя пропало, все, піду де-небудь буду пити алкоголь або із якого-небудь високого моста куди-небудь стрибну туди, де мені життя більше не буде. Однак, якщо дивитися на факти, на статистику і на дослідження, все стає набагато цікавіше. Хаос у своєму житті. А от з тридцяти починається плавне зростання задоволеності життям, а пікові значення спостерігаються у проміжку від сорока до п'ятдесяти років. І це не якесь маленьке дослідження, там локальне дослідження масштабне проводилося в сімдесяти двох країнах світу. Тобто ця крива, вона не залежить від там соціальних факторів, від політичних факторів, від економічних. Так просто, в принципі, влаштований людський мозок, в незалежності від того, скільки у вас грошей чи де ви живете. Тобто, коли тобі здається, що в тридцять ти вже нічого не встиг і нічого хорошого з тебе не буде, статистика з тобою, м'яко кажучи, не згодна. Якщо збирати все це докупи і коротенько, <laughs> так щоб на шортс в Ютубі вийшло. Ваш мозок е- якраз зараз, якщо ви плюс-мінус мого віку, ваш мозок якраз зараз закінчив остаточно своє формування і він хоче зробити якісь висновки. І тому вас так сильно тригерить. Плюс культурні аспекти накладаються, і вам здається, що якщо ви наближаєтеся до тридцятиріччя, то ви маєте показати якийсь результат. Статистика ж і дослідження, з іншого боку, кажуть, що не треба робити собі мізки. Все ще попереду, і ви цілком можете досягнути всього, чого ви хотіли досягнути. Е, просто важко буде це зробити, якщо ви абсолютно і остаточно себе переконали в тому, що ви вже не встигли. Ти не спізнився, не відстав, ти просто там, де ти маєш бути. Все твоє життя привело тебе до моменту в твої тридцять років. Можливо, ти не там, де хотів бути. Можливо, ти не з тими людьми, з якими хотів бути. Можливо, ти не маєш роботи, про яку мріяв, коли тобі було двадцять. Однак все твоє життя вело тебе до цього моменту. І все твоє подальше життя буде тебе вести до наступних моментів. тридцять один, тридцять два, тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, рано чи пізно. Якщо нічого не станеться. Вони настануть. І тільки ти вирішуєш, якими вони будуть. Вирішуєш це сьогодні, а не в тридцять п'ять, сорок чи п'ятдесят. Тому не барись. З днем народження мене! Лайк постав і підпишись. А якщо не підписався, ванючка.